На центральній площі Шостки знову лунають сльози та стогін від болю втрати. Місто прощається ще з одним своїм земляком-захисником Володимиром Миколайовичем Чайкою. Він народився у Шостці 29 серпня 1974 року. Тут ходив до школи, тут навчався у ВПУ. Цікавився мотоциклами, завжди був готовий прийти всім на допомогу. Чоловік займався підприємництвом, а в травні цього року добровільно став на захист України. Добрий, відповідальний, безвідмовний. Ніхто про нього і поганого слова сказати не міг.
Все детство вместе, бабушки, дедушки, завжди разом. Ну, а там уже после того, як замуж вышла, уже жизнь разошлась. Ну, все. Каждый сам собі, він собі, ми собі. Так, добра людина, нікого не обідив, нікому поганого нічого не зробив.
Турбуючись про рідних, Володимир Миколайович довго не повідомляв їм про рішення захищати батьківщину в лавах ЗСУ. Вдома чекали мати та сестра. Чоловік воював у районі Часового Яру, боронив Україну на небезпечних напрямках. 13 серпня Володимир Миколайович Чайка загинув під час виконання бойового завдання, не доживши 2 тижнів до свого 50-річчя. Він став вже 15-тим учнем школи номер 9, який поклав своє життя на захист незалежності України.
Володимир дуже гарний хлопчик, про якого тільки з теплом, так, душею, дуже добре згадують його педагоги. Він був товариський, завжди допомагав, його поважали однокласники. Шановні рідні і близькі, ми схиляємо голови перед вами, перед тим, як ви виховали Володимира. Школа сумує разом з вами і виражає щирі співчуття, прийміть від нашої освітянської родини. Все, що ми можемо, це зберегти пам'ять про вашу дитину. І ми подбаємо про це, щоб з покоління в покоління передавати все про героїчний вчинок, про патріотизм.
Володимир Чайка боровся за свободу для кожного українця, для всіх майбутніх поколінь. Завдяки таким, як Володимир, Україна досі залишається суверенною та незалежною. Слова співчуття родині висловила і секретар Шосткинської міської ради Оксана Шаповал.
Кожного дня наші захисники виборюють нашу з вами свободу, можливість жити у вільній незалежній країні. На жаль, часто ціною свого життя. На фронті гинуть найкращі, справжні герої, справжні патріоти. Таким і був Володимир. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна шана герою. Слава Україні!
Ставши на коліна, присутні віддали останню шану героєві, поклали квіти до останнього прихистку земляка та провели дорогою пам'яті, шани та вічної слави.